Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні ми розпочинаємо свою роботу з цікавої теми. Ми будемо говорити зараз про те, як працює український ретейлер в умовах війни, в умовах, з якими ми стикаємося зараз щоденно. Будемо говорити про поточні показники, будемо говорити про тренди, про виклики. І хочу представити вам нашого спікера сьогодні. З нами сьогодні Андрій Жук, співзасновник і голова правління Асоціації ритейлерів України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня, пані Ольга.
Доброго дня. Тож, пане Андрію, я пропоную почати саме з такої загальної ситуації, в якій ситуації зараз українські ретейлери, які є виклики, що відбувається з оборотами в умовах повномасштабного вторгнення і яку спостерігаєте динаміку останнім часом, які тренди?
Ми в червні РАУ проводили РАУ Експо 2024, це така галузева виставка. І одна з легендарних фраз, яка вже була від топ-менеджера однієї з провідних компаній, це ритейл налаштований на розвиток, тому що дуже хочеться жити. І тому зараз ритейл намагається розвиватися, попри все. І про це свідчать цифри, про які зараз сьогодні вам розповім. Хотів би почати з того, що в нас зараз всього 19 448 магазинів. Це класичний, я вибачаюсь, це сучасний ритейл, це супермаркети, магазини, які більшість українців зараз ходять. І з тих магазинів у нас 720 відкрилось нових за перші місяці цього року. Є магазини, які, звичайно, закриваються, тому що ритейл – це не завжди відкриття, яке приводить тебе до успіху. Є магазини, які, на жаль, закриваються. І всього плюс 487 магазинів, що є плюс 2% Прирост в кількості магазинів ми спостерігаємо на початку, за перший місяць 2024 року. А в цілому ми аналізуємо кожного року оборот ритейлу, і він зараз складає 1,5 трильйона гривень за 2023 рік. І це говорить про те, що ми на 30% в гривневому еквіваленті ми продаємо більше на 30% в порівнянні з 2022 роком, але, умовно кажучи, ми продаємо стільки, скільки продавали в довоєнному 2021 році. Можна сказати, що ритейл поступово відновлюється і поступово відкриває нові магазини і поступово виходить на обороти, які були до війни. Але це в гривні, і потрібно не забувати, що курс, який був раніше і зараз, він значно відрізняється.
Пане Андрію, якщо говорити про виклики, ми розуміємо, що їх зараз багато, ми розуміємо, що ми живемо в умовах постійних обстрілів окупантів, ми живемо в умовах відключення світла, в інших викликах. Тож про що важливо зараз розуміти і дбати, і потім, я думаю, ми з вами більш детально зупинимося про умови, наприклад, того ж самого відключення світла, наскільки це впливає на наш український ритейл, наскільки ми готові до наступного, до, скажімо так, зимового сезону.
Я хочу сказати, що в тому числі один з факторів розвитку ритейлу – це є те, що класичний ритейл – це ринки і торгівля, до якої там раніше люди були звикали, то зараз є сучасний ритейл, сучасні супермаркети і є така еволюція в ритейлі, і ця частка в тому числі зростає. Тобто кількість людей, які ходили на ринки, зараз ходять в сучасні магазини. Ну, наприклад, є там одна з найбільших зараз мереж в своєму сегменті «Аврора», яка відкривається в дуже маленьких селах, містах, і там задоволені місцеві покупці ходять вже в сучасний ритейл. І з цього хотів почати. Та потрібно розуміти, що ритейл, він дає переваги над класичним ритейлом, тому що в сучасному ритейлі ви можете придбати більш контрольовані речі, продукти харчування, ви можете бути захищені, тому що вам дають чек, тому що ці компанії платять податки, і тому потрібно, ну, я закликаю вибирати сучасний ритейл. Стосовно тих цифр, які ми зараз бачимо, от є в нас, на жаль, антирекорд. Ви вірно кажете, що обстріли дуже серйозно впливають на купівельну спроможність, на відвіданість магазинів. І в нас в липні був антирекорд в Харківській області, більше 50, точніше 50 годин і 31 хвилина лунала повітряна тривога. І всього 83,5% в Харківській області під час роботи торговельних центрів була повітряна тривога. І це один з таких з головних факторів, який дуже сильно впливає на роздрібну торгівлю, тому що магазини не працюють під час воздушних тривог. Це перше. Друге, звичайно, у нас була аномальна жара, де ми іноді бачили і до 40 градусів, більше піднімалася спека. Це дуже погано впливає на відвідуваність об'єктів, це дуже погано впливає на асортимент. Чому? Тому що асортимент групи Fresh його скорочували. Він був менший для того, щоб продукти не псувалися. Але ритейл, і повертаюся до того, що я казав, що чому перевага сучасного ритейлу над класичним, він рухається попереду, в нас встановлюються генератори, ми прилаштовуємося до цих негараздів і негод, і тому ритейл, він буде працювати, він продовжує працювати, він показав свою стійкість під час найкризовіших ситуацій, які були в Україні, і зараз більшість вже торговельних точок, більшість торговельних центрів, вони забезпечені генераторами, і вони можуть автономно працювати.
Пане
Це з плюсів. З мінусів, я ще закінчу з цього приводу, те, що коли ти працюєш на генераторі, генератор не може бути постійним таким істочником живлення. Чому? Тому що вони псуються, це дуже дорого, і все ж таки генератор ми розглядаємо як резервний істочник живлення для наших торговельних точок.
Андрію, ми готуємося, да, до важкої зими, про це нам говорить багато хто, особливо якщо ми говоримо про експертів у сфері енергетики нашої. Тож, наскільки готовий рітейлер до зими наступної, і ми розуміємо, якраз ви торкнулися такої важливої теми, що генератор – це все ж таки тимчасове рішення, яке не може там працювати, якщо ми говоримо про якісь там добу, да, наприклад. Що при довгих відключеннях електроенергії, наскільки ми готові, наскільки це буде вигідно рітейлеру там покривати, там, чи є якісь прорахунки, що це можливо 4 години, 6 годин, потім вже ритейл наш має бути закриватися чи ні. Тому що, наприклад, у період оцієї аномальної жари і відключень, наприклад, ми бачили приклади, коли великі ритейли закривали магазин коли довго було відключення, тривало довге відключення електроенергії. Наскільки вже є такі прорахунки, щоб ми розуміли, і наскільки ритейл буде, наприклад, використовувати такий інструмент, як скорочення асортименту на полицях?
Тут я вас трошки заспокою, що в липні ми вже пройшли перше це випробування. Це дуже схожа ситуація, яка може бути, ну, точніше не ситуація, а умови, які можуть бути в нас взимку. Тому ритейл готовий до цього. Але я повністю згоден з вами, я підтверджую, що ми бачимо скорочення асортименту для того, щоб він не зіпсувався. І тут я хочу сказати, що багато і рітейлерів, і торговельних центрів зараз підписують угоди на закупівлю електроенергії з-за кордону. Є такі механізми, які використовують крупні споживачі. Ти можеш підписати договір на постачання зарубіжним постачальникам і бути забезпеченим електроенергією. Тому тут ще раз я заспокою, рітейл, торговельні центри готові до випробування, які будуть. І тут я можу сказати, що в нас є, може, більше загроза, ніж електроенергія, це персонал. Давайте з вами про це поговоримо.
Давайте поговоримо, безумовно, про персонал. Ми розуміємо, що зараз для будь-якого українського бізнесу наш трудовий ресурс є таким значним викликом майже для всіх сфер діяльності. Тож яка ситуація зараз у ритейлі, наскільки відчувається вже цей голод кадрів і які шукаєте рішення?
У нас є дослідження, таке опитування центру Разумкова, де 53% українців вважають брак кадрів проблемою. І рітейл це не є виключення. Ми спостерігаємо дуже суттєву проблему з кадрами, особливо чоловічої статі, в нас. Тобто в нас є, на жаль, випадки, коли їде фура, вантажівка з товаром якогось супермаркету, де на блокпосту її зупиняють і знімають з цієї фури водія. Так, це така наша реальність і це так є. І тут я бачу ще багато звільнень персоналу, тих людей, які бояться мобілізації, вони звільняються зараз з роботи. І я вважаю, що це велика помилка держави в тому, що держава зараз втрачає податки, тому що коли людини повально звільнюються, держава втрачає дуже серйозні податки. І які можуть бути тут рішення?
частково можна пробувати робити, заміщувати чоловіків жінками. У нас є такі цікаві перші кейси з боку той самої Аврори або Фоззі Груп, це магазини Сільпо, де вже є системи навчання жінок керування транспортними засобами. І тому відповіддю на це питання, що буде, я думаю, що це є ситуація на полі бою, ситуація в війні. Тому що якщо Україна буде потребувати ще більше людських ресурсів на оборону своєї держави, то ми з вами побачимо, що ритейл не зможе далі зростати, і ми побачимо з вами закриття магазинів. Це реальність.
Дякую, пане Андрію. Наскільки інструмент бронювання зараз використовується в ритейлі і наскільки він є дієвим?
Так, цей інструмент є, він працює. А цей інструмент працює для компаній, які є критичними, які є важливі для нашої держави. Наприклад, це food retail або pharmacy retail, аптечний ритейл, або це АЗС. І це дієвий інструмент, він не є ідеальний, але він на сьогоднішній день працює.
Ви сказали про ще одну дуже хорошу ініціативу, на мою думку, і ми вже стикалися з такими ініціативами і в будівельному бізнесі, коли компанії беруть на себе ініціативу і займаються тим, щоб навчати і давати можливість освоїти жінкам нові професії. Насправді це дуже потужна історія, і наскільки ви заохочуються такі історії в ритейлі, наскільки є якісь системи підтримки, можливо, і чи потребує бізнес таких підходів?
Звичайно так, але все ж таки я дивився, зараз не можу сказати точні цифри, але я дивився показники студентів, які зараз поступили в вуз, вони значно менші, ніж були раніше. Чому значно менше? Тому що для молоді потрібно, щоб поступити в вуз, потрібно оновити свої дані в облікові дані ТЦК. На жаль, небагато людей це бояться робити, і тому ми бачимо, що в нас кадрів ще буде менше. Ще буде менше, це велика проблема, і тому мені відомий той приклад, за який я вам сказав стосовно жінок, це водії, але я думаю, що ми з вами побачимо ще і інші приклади в інших галузях. Ну, наприклад, ще раз, там, те, що можна зараз швидко згадати, це А якщо ви пам'ятаєте, коли ви заходите до магазинів побутової техніки, електроніки, там так історично склалося, що дуже багато жінок, продавців-консультантів. Ну, чому? Тому що там часто потрібно було щось переносити тяжке, і часто чоловіки, вони, ну, може, в чомусь краще розбиралися в техніці, могли краще зробити консультацію. І там було, мабуть, 80%, 80-90% продавців-консультантів чоловіків. То зараз цей відсоток буде значно зменшуватися, він вже зменшується. І ми побачимо, що з'явиться багато жінок, дівчат, продавців-консультантів в цій категорії товарів, такої як побутова техніка.
Незважаючи на те, що в цілому це дійсно виклики для нас, але тенденція, наприклад, на мою думку, дуже хороша, тому що гендерна рівність має бути і, мабуть, це нас підштовхне до цього балансу. Пане Андрію, ваші прогнози, якщо можна, короткострокові, розуміємо, що говорити про якісь дальнострокові перспективи важко, але якщо брати коротку перспективу, наскільки ритейл впорається зі всіма цими викликами, наскільки впораємося ми, наскільки споживач буде все ж таки задоволений, і тому що ми розуміємо, що наш український споживач, він звик до досить високого рівня і обслуговування, і сервісу, і про це свідчать всі дослідження в тому числі, наскільки нам вдасться зберегти цей рівень?
Трансформація цифрова, яка в тому числі відбувається, вона допомагає з кадрами. Якщо раніше в супермаркети ви заходили і бачили велику кількість працівників, які працювали на касах, то зараз можете побачити, що вже в деяких магазинах більшість кас – це каси самообслуговування. І це наше майбутнє, де технології будуть допомагати в цих викликах, які зараз є сьогодні. А ритейл точно впорається, ритейл точно буде працювати, я в цьому впевнений. Але як він буде працювати? Який буде покупець, які бренди, які марки, які бізнеси зайдуть в Україну, це залежить від ситуації на фронті, від вирішальної ситуації в війні між Україною і Росією. І я хочу сказати, що тут у нас така є великий розрив, ми не знаємо, як це буде. З одного боку, в нас може відкритися через рік прямий рейс Київ-Сінгапур, а з іншого боку, в нас може бути, досить погана ситуація, яка зараз відбувається, і тому нам потрібно зараз всім багато працювати, для того, щоб бути сильними, для того, щоб бути готовими до цих викликів, які зараз є, і бути готовими до майбутнього, тому що зараз Україна є кандидатом в члени Європейської Ради і Європейського Союзу, і це також буде така нова реальність, до якої можемо працювати, але з цього приводу ми можемо з вами поговорити наступного разу. Це така велика тема, що буде, коли Україна стане членом Європейського Союзу.
Дякую вам, обов'язково поговоримо про цю тему. Дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Андрій Жук, співзасновник і голова правління Асоціації ритейлерів України. Я дякую вам дуже і нагадаю, що наш наступний ефір відбудеться о 13:30. Ми будемо говорити про поточну ситуацію в Ізраїлі і подальші дії влади Ізраїля. До нас приєднається Євген Корнійчук, надзвичайний повноважний посол України в Ізраїлі. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу.
Дякую, до побачення.